Чекати. Пласідо Домінго, Монсеррат Кабальє, Лучано Паваротті з ним співали на одній сцені. В гостях сніданку з 1+1 народний артист України, маестро Володимир Гришко. Доброго ранку!
Вітаю вас.
Заспівайте, маестро, будь ласка.
Поїхали.
When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with ease. When we dance, you have a way with me, stay with me, sway with me. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway, I go weak. I can hear the sounds of violins long before it begins. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me now.
Ха-ха! Маестро, дякую.
Дякую. Дякую.
Як голос вранці? Живе чи не живе?
Та все нормально, все нормально. Головне настрій. Прийти на чудовий канал 1+1. До речі, хочу сказати, я дуже завдячую каналу, що, знаєте, от показали багатовекторність творчості Гришка на цьому чудовому шоу «Зірка плюс зірка». І мені це, знаєте, спонукає надалі працювати на естраді. Да, кажуть, що я пішов вже з оперної сцени, і я правильно, я це сказав.
Кажуть, та ви ж сказали, маестро.
І я, ну, що,
Це, скажіть, будь ласка, ну от питання, яке я поставив перед тим, як вас представляти. Це піар, це все-таки можливість повернутися. Тобто піти і ще одна можливість повернутися. Знов піти і ще одна можливість повернутися.
ви знаєте, є таке прислів'я, що двічі в одну воду не входять.
Так.
І коли ти йдеш з великої кар'єри, то на твоє місце негайно хтось інший з'являється. Це правда. Я зробив достатньо в своєму житті як оперний співак. Я хоча й молодий, і Паваротті в 42 тільки починав, він мені казав про це. Ну, знаєте, я не жалкую. Я пригадую ті часи Мусліма Магомаєва, Едуарда Хіля, розумієте? Ті співаки, котрі ще... Едуард Кобзон, ми можемо сказати, видатний наш співак, котрий зараз співає. Вони теж з оперними голосами, ну вони Зараз
Ну, як і Алла Борисівна Пугачова теж походила, але менше з тим вона приходить знову.
теж займалася, да. І хотів би сказати, що на Заході, от я прожив довгі роки за кордоном, там немає різниці, оперний співак чи ти естрадний співак.
Угу.
Люди там співають все. І я хочу тут співати все. Я хочу показати свій голос далі, про себе заявити і залишити цікаві спогади про себе. Я ще молодий, не дочекаються. Правильно.
Маестро, а можна вас спитати, і навіть не хочу порівнювати, ну от, наприклад, оперний співак, так, Микола Басков, соліст Большого театра в Москве, ушел, стал эстрадным певцом и заработал много денег.
І молодець. Молодець! Молодець!
А вы?
Ну, ви знаєте, я достатня людина, я не бідна людина.
Та же схема?
Колись Коля Басков так і сказав, до речі, що Володя, ти стільки накоїв своєї кар'єри, стільки зробив, що достатньо, тепер приходь і співай на естраді. Тобто роби класичне мистецтво більш доступне для публіки. От чому і зараз і мене 4 березня в Києві дуже важливий концерт, це світові хіти, де я буду співати твори Френк Сінатра, Том Джонса, Елвіса Преслі. І це буде гарний-гарний вечір з симфонічним оркестром.
My way! <laughs>
Yes, you're right.
А зараз саме час Аромоксамитового запитання від нашого спонсора торгівельної марки «Якобс Монарх». І нехай це зробить наш глядач. Доброго ранку.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Вітаємо вас! Хто ви?
Доброе утро.
Заспівайте, будь ласка, як наш маестро.
Доброе утро.
Нет, я не заспеваю так, в общем-то. Это Донецк.
А хто ви? Назвіться, будь ласка, і можете поговорити з нашим народним артистом Володимиром Гришком.
Значит, я еще раз представляюсь, это Елена из Донецка.
Донецьк.
Очень приятно.
Во-первых, сейчас слезы пролились. Чем не Том Джонс, чем не Хампердинк наш? Во-первых, голос какой? Вы понимаете, доброе лицо. Неужели вот нельзя делать такие передачи, где продвигаются наши такие голоса, как примерно у Гришко?
Владимир Гришко.
Спасибо, спасибо.
Это раз. Хотелось бы пожелать вот это вот. Продвиньте какие-то голоса. Хотелось бы узнать судьбу мальчика, вот которого вы собирались продюсировать. Он приходил с караоке на Майдане. Вы обещали его продюсировать.
Дякую, дякую. Донецьк.
Какие продвижения?
Угу.
У меня продюсерский центр, действительно, у меня не только мальчик, о котором говорили, Виктор Мельник, он сейчас занимается в Одесской консерватории. Ну, перед тем он сказал, что он хочет пойти в религию, понимаете? И когда мне приходит и ребенок говорит, что все-таки он видит себя в религии и петь в хоре, и служить Богу, то, наверное, любой человек скажет и благословит, и отпустит, правильно? Так что я так и сделал. Так что судьбу дальше Виктора Мельника, к сожалению, я не знаю, я с ним не общаюсь. Вот. Ну, у меня богатый опыт с моими другими талантливыми артистами, как вот Ростислав Кушин-Лопатинский, это тенор, Светлана Кочинос, Вот, знаете, вот те артисты, на которых я тоже делаю ставки, которым я помогаю, то есть я думаю, что они еще добьются очень много успехов.
Володимир Гришко допоможе і вам. Чи буває кращий ранок? Повернемося до Якобс Монарх, точніше, до нашої розмови за мить.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит кави Якобс запрошує гостей.
І зараз я хочу разом з глядачами з вами згадати ті часи, нещодавні часи, де ви були учасником «Зірка плюс зірка» з Русланою Писанкою. Увага на екрани, можна, пане Бронштейн?
Но незабутні часи, незабутні.
Что предлагаю? Смотри, вначале до оркестра, до начала оркестра, чтобы ты сделал какой-то пассаж такой, знаешь, что ты ну, оперно разминаешься. Мне бы очень бы хотелось, чтобы маэстро прислушался и ко мне, к моим идеям.
Пропозиція, котра втілена в життя від Гришка. Ну що хіт, який може бути у Гришка? Я ж не буду співати «Сердце красавиц». Ma sì, la vita che finisce, ma lui очень медленно.
Василь, да, подожди, я буду просто декламировать.
На здоровье.
Все. Я просто предупредила.
Как, чтобы я услышал, как?
Да. Ma sì, è la vita che finisce e non si pensa più tanto. Anzi, si sentiva già felice.
Мама родна, який я красивий. Тьфу на вас всіх. Акшн! Повинен бути акшн. І сьогодні я це зроблю, я вам гарантую.
Ну, красиві, ну просто неперевершені. Вау!
Дякую ще раз.
Пане Володимире,
Дійсно, дякую каналу 1+1.
а хто винний, чому не дійшли до фіналу?
Дякую.
Ви чи Писанка, а?
Ну, за цілі не ставили, розумієте?
Провокаційне питання.
Хотіли просто вийти поспівати, поспілкуватися з російськими колегами. І, знаєте, і така ціль не була, щоб от перемогти в цьому шоу. Ні. Показати себе в іншій іпостасі. Оце було для мене. Так що я дуже завдячую Руслані, вона така молодець. Ну,
Коротко звертаюся до нашого Фейсбуку. Питань дуже багато від глядачів. Доброго ранку, пане Володимире, скажіть, будь ласка, чи підтримуєте ви зараз дружні зв'язки з Русланою Писанкою?
дуже. Я її запросив на свій концерт 4 березня.
І може щось ми з нею ще заспіваємо. Вона така креативна. І коли вона мене заставила залізти на ці ходулі, а сама сплигнула, сказала: ні, я не піду. Каже, Гришко, ти сам танцюй, а я буду біля тебе. Ну, вона молодець.
Ну, неправильно було б, як ми говоримо про писанку, так, вона б мала бути разом з вами тут або зі мною, вже не важливо.
Да, ми любимо Руся. Руся, ми тебе любимо.
Але у нас є цитата, вона звернулася, ну не звернулася, вона просто дала інтерв'ю одному з українських видань. І от дивіться, що Гришко такой артист, который выходит, стоит и поет. Мне хотелось немножко изменить его образ, чтобы наша пара выглядела каждый раз по-новому, и люди увидели, что Гришко скрыто много талантов в вас. Но, к сожалению, его нервы не выдержали.
Спасибо.
И у меня нет обиды, ни обиды, ни злобы.
Конечно. Ну, які нерви? Ну, у всіх там було, знаєте, от коли сутками не спати, ну, мені ж не 20 років, а мені 25, правильно, да? <laughs> Да.
Ха-ха-ха!
І коли, ну, дай Бог, то не дочекаються, да.
Маэстро вечный!
Ну, взагалі було дуже чудово, і я дуже радий, що мене запросили і в журі, так що я буду завтра, післязавтра оцінювати видатних наших співаків.
І дуже хочеться, щоб зараз показали ось цей диск. А наші оператори, це диск з автографом Володимира Гришка потрапить до рук нашого наступного глядача, який хоче з вами поспілкуватися. Доброго ранку вам.
Алло?
Алло, доброго ранку.
Да, добро.
Доброго ранку.
Як вас звуть?
Я зі Львова, мене звати пані Раїса.
Львів.
Ви знаєте, мені дуже подобається творчість Володимира Гришка.
Пані Раїсо, дуже приємно.
Недавно була на його концерті в Моршині.
О!
Мені дуже подобається.
І там я співав.
Таке побажання, пане Володимире, щоб ви співали більше українських пісень. У вас дуже гарна творчість, великий репертуар, ну, але хотілося б більше українського чути. І в мене до вас таке запитання. У вас, я знаю, двоє дітей, якщо мені не зраджує пам'ять. Чи ваші діти співають так, як ви? <laughs> Чи намагаються хоча б?
Ні-ні-ні, Боже борони, дякую. Ні, дуже дякую, я думаю, що мої діти співати не будуть. Достатньо одного куку в родині, дійсно. Да? Ну, я кажу, що це дуже важко, розумієте? Хай вони будуть гарними лікарями, адвокатами, це буде краще, мабуть. А вдома будуть з Гришком, з дідом Гришком співати.
Пане Володимире, коротко, Гришко, ви супер, Анна Ра з Фейсбуку.
Да.
Пане Володимире, що ви плануєте в майбутньому? Чи ви будете брати участь у якихось інших шоу на телеканалі 1+1? Можливо, створити якийсь дует. І з ким? Коротко, якщо можна.
Думаю, так. Ну, в майбутньому ми їдемо в Китай з програмою, в Германію з новою програмою «Естрадні хіти» з Володимиром Гришком. Я думаю, що якщо запросять до нашого каналу, обов'язково.
Угу.
І думаю, що хотів би заспівати і дуети. І я думаю, що буде все ж таки слав'янське тріо, Коля Басков і Гришко і білоруський тенор.
А можна, ну, з вами створити дует просто зараз?
Можна.
Можна?
Да.
<clears throat> Владимир Гришко.
Два народних артиста.
<laughs> Ні, ні, я не можу так сказати, бо ви один народний артист.
Поїхали. Сердце красавиц склонно к измене и к перемене, как ветер мая.
Сердце красавиц, склонне к измене и перемене, как ветер дует.
Дуй, да. До зустрічі.
Або о солі, о солі міо, можна?
О соле міо,
О соле міо. Ла-дай-ла-ла.
Слова забув, Гришко, підскажете.
Не, не, не. О соле, о соле міо, ma tanto te, о соле я.
Ви, мама моя рідна, такий оперний співак, і що ви тут робите? Да, дуже дякую. Чекаю на своїх турах у Львові, Івано-Франківську, Києві, Харкові.
Я меркну в вашій тіні. Я знаю, що саме зробило нашу розмову дійсно особливою. Це неперевершений Аромоксамит, Якобс Монарх. Пане Володимире, маестро.
Дякую. Дуже дякую. Диски підписую всім. Да, да.
Диски, концерти, будь ласка, чекайте в своєму місці Володимира Гришка і буде.